У нас трикутник АБЦ рівнобедрений, і коли ми проводимо висоту до основи BH, то вона водночас є його і медіаною, тобто AH дорівнює HC. Так як відношення АС до АБ дорівнює 6 до 5, ми вводимо коефіцієнт пропорційності і можемо записати, що АС буде дорівнювати 6х сантиметрів, АБ буде дорівнювати 5х сантиметрів. AH дорівнює HC, і це половина від АС, тобто AH буде дорівнювати половина від 6х, 3х сантиметрів. Розглянемо один з прямокутних трикутників, нехай трикутник ABH. І з цього трикутника ми можемо визначити, чому ж дорівнює BH. Так як АБ у нас 5х сантиметрів, AH 3х сантиметрів, то, напевне, BH буде дорівнювати 4х сантиметрів. І нам відомо, що це 8 сантиметрів. Маємо рівняння 4х дорівнює 8, х дорівнює 2. Х дорівнює 2, а отже, АБ буде дорівнювати 5 помножити на 2, 10 сантиметрів і дорівнює БЦ. А АС основа у нас 6х, тобто 6 множимо на 2, 12 см. Тому периметр – це сума довжин сторін. У нас дві сторони по 10 і одна 12. 20 додаємо 12 і маємо периметр 2 помножити на 10, додати 12, 32 см. Рівнобедрений трикутник АБЦ, АБ дорівнює БЦ, АH – висота, зверніть увагу, проведена до бічної сторони. Розглядаємо перший прямокутний трикутник AHB. Так як BC дорівнює, ми бачимо, 13 см, то і АБ також буде дорівнювати 13 см. А отже, з прямокутного трикутника ABH ми знайдемо, чому дорівнює AH. AH катет. Отже, AH у квадраті дорівнює АБ у квадраті мінус BH у квадраті. 13 у квадраті віднімаємо 12 у квадраті. 169 віднімаємо 144, отримуємо 25 квадратних сантиметрів. Тому AH буде дорівнювати 5 сантиметрів. 5.
А далі це використаємо для прямокутного трикутника AHC. Шукаємо його гіпотенузу. АС у квадраті дорівнює AH у квадраті плюс HC у квадраті. Тобто 5 у квадраті плюс 1 у квадраті. 25 плюс 1 – 26 квадратних сантиметрів. Це у нас АС в квадраті, а АС тоді корінь з 26 сантиметрів. Ми маємо знайти площу трикутника АБЦ. І ми знаємо, що площа прямокутного трикутника дорівнює 1 друга добутку АС на БЦ. БЦ відомо, це корінь із 2, будемо шукати АС. Так як кут АДБ на рисунку 135 градусів, то суміжний з ним кут БДЦ буде дорівнювати 180 мінус 135 градусів, 45 градусів. Це кут нашого прямокутного трикутника БДЦ. От він, цей кут 45 градусів. А отже, і кут ДБЦ також буде дорівнювати 45 градусів. І трикутник ДБЦ є рівнобедреним прямокутним трикутником, тобто БЦ буде дорівнювати ДЦ. Таким чином, ДЦ корінь із 2 см. Далі, з цього ж самого трикутника ми знайдемо, чому дорівнює гіпотенуза БД. Це можна шукати за теоремою Піфагора, звісно. А можна пам'ятати, я це писала в довідкових матеріалах, викладених на сайті, що якщо у нас є рівнобедрений прямокутний трикутник і катети в нього АА, то гіпотенуза А коренів з 2. Якщо ви пам'ятаєте цю відповідність, то досить легко ми шукаємо БД. Це буде корінь із 2 множимо на корінь із 2 і маємо 2 см. Або, як я вже сказала, це можна, звісно, шукати за теоремою Піфагора. БД 2 см. Нам показано, що трикутник АДБ рівнобедрений, тобто АД також буде дорівнювати 2 см. А отже, довжина відрізка АС – це 2 додати ДС корінь із 2 см. Таким чином, далі ми шукаємо площу нашого трикутника. 1 друга множимо на 2 плюс корінь із 2 і потім множимо на BC на корінь із 2.
Якщо я далі, наприклад, помножу, відкрию дужки, буду мати 1 друга, от множу корінь із 2 буде 2 кореня з 2 плюс 2. Далі винесемо двійку за дужки, з дужків будемо мати 2, а тут корінь із 2 плюс 1. Після скорочень ми будемо мати корінь із 2 плюс 1 квадратних сантиметрів, це площа нашого трикутника.